Привіт! З вами Ярослав Железняк, я досі у Львові. Нагадаю, у нас сталася достатньо сумна подія. Загинув наш друг і член фракції Ярослав Рущишин в автокатастрофі, і ми тут всією фракцією на прощанні. Але сьогоднішнє відео буде про російський слід, про те, яким методом зараз влада, до якого методу вона звертається для того, щоб зупинити якийсь тендер, збити приватизацію, для того, щоб збити необхідне призначення, наприклад, на БЕБ, і так само, щоб дискредитувати НАБУ чи САП, що, відповідно, ми почули в тому числі за попередній тиждень і з уст президента так само. Тож, сьогодні я хочу підняти цю тематику, тому що вона, по-перше, сенситивна, по-друге, важлива. І мені здається, що хтось з влади почав дуже сильно і дуже далеко по ній запливати за буйки. Тож, давайте поговоримо на тему, як влада зловживає цією рукою Кремля і як це перетворилось зараз по факту в індульгенцію від будь-яких зловживань, в тому числі і правоохоронців. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Давайте я почну з матчастини. Достатньо довго, і не тільки ця каденція, влади, в принципі, використовують цю рука Кремля для того, щоб або когось дискредитувати, або якось сказати, що на них нападають несправедливо. І, ну, відверто це було і в попередній каденції. Є проблема. Ця проблема достатньо об'єктивна. По-перше, зараз під час повномасштабної війни ми справді далі правоохоронцям, зокрема СБУ, але не тільки, великі повноваження для того, щоб вони вираховували різних негідників, які працюють на ворога. Це нормально, у нас є закон про колабораціонізм, у нас є багато у них інструментів, ну і відверто говорячи, вони мають це робити, інакше б ми програли б війну. Друге, під час, знову ж таки, повномасштабної війни будь-які економічні зв'язки з ворогом, вони дуже погані, тому що ви фінансуєте таким чином їх бюджет, а з цього бюджету далі закуповуються ті самі ракети, які потім нас обстрілюють. Пункт номер 3. Зараз під час повномасштабної війни всі міжнародні партнери дуже з повагою ставляться до питання національної безпеки, ну, тому що вони розуміють, що у нас повномасштабна війна. Тож, коли їм наші представники влади говорять, що тут є ризики для нацбезпеки, вони до цього ставляться з дуже великою повагою, тому що вони розуміють, що, напевно, ми цим би не маніпулювали. Точніше, вони вірять. Тепер в що це перетворилося? Через 4 роки повномасштабної війни влада почала це використовувати, коли треба і коли не треба. Прям цитую Верестюка з розслідуванням НАБУ. В чому проблема? В тому, що ці повноваження перейшли до тих самих людей, які до цього м'яко говорячи, і попередні повноваження дуже часто використовували заради корупції. В першу чергу, великий привіт економічному департаменту СБУ. Я знаю декілька прикладів, коли знаходять навіть, ну, я би сказав би, там не навіть осінт, а умовно їх якийсь такий видумку про якийсь зв'язок бізнесмена теоретично з якоюсь компанією, яка теоретично щось поставляла теоретично в іншу компанію, а от та вже в Росію, і закривають їх по 111 статті за економічні злочини чи за держзраду. Це важка стаття, по неї дуже часто запобіжник є тримання під вартою, і, як не дивно, потім у них вимагають або частку бізнесу, або хабар, і далі людей випускають. І таких прикладів, на жаль, дуже багато. Причому, ще раз, я ні в якому разі не хочу толерувати тих, хто, ну, справді під час повномасштабної війни торгує з Росією. Не повірите, у нас навіть є таке розслідування, ми зараз його готуємо, коли це дуже відомий представник влади. Причому там ми можемо все довести. Або інший приклад, той самий заступник офісу Шурма, точніше, як заступник, його брат, або родина, скоріше, мала ці станції на окупованій території, вони виробляли для окупантів електроенергію, якимось чином, там, дивним чином працювали, а ми за це ще платили з бюджету. Ну, це, м'яко говорячи, одна історія. Але от чомусь таких випадків дуже часто не бачать. Я особисто кидав з 10 депутатами заяву в СБУ щодо Шурми, щоб ви розуміли, нічого не відбулося. Зате у нас почали використовувати цей зв'язок для того, щоб збити, ну, або от умовно якогось бізнесмена. Дуже часто це використовують під час тендерів, особливо під час тендерів як безпекові ризики. Як приклад, знову ж таки, до економічного департаменту СБУ. Той самий Артем Шила, дуже відомий екс-керівник цього департаменту, отримав підозру від НАБУ, тому що, по факту, якщо подивитися на справу, організовував листи від СБУ по конкурентам на тендерах на Укрзалізниці, що там є безпековий ризик. Зараз ми яскравіший приклад побачили, як збивала влада того ж самого Олександра Цивінського на посаду голови БЕБу. Ну, тобто, ще раз, у нього є батька, з цим батьком він не спілкується 30 років, батька живе в Україні, у батька колись, напевно, можливо, є російський паспорт, все, вони написали безпековий ризик. Так само по Сирському, у якого батьки живуть в Росії, у них є паспорт, вони цих ризиків не бачать, Жумаділова і Наум, ну, коротше, багато інших, я зараз не хочу їх перераховувати, тому що, відверто говорячи, ну, по-перше, це нічого не означає, по-друге, ну, sorry, от конкретно по Цивінському, ну, ми всі ж розуміємо, що це було, ну, м'яко говорячи, натягування сови на глобус для того, щоб якось притягнути цю історію про російський паспорт і зв'язки з Росією.
Ще гірша ситуація – це історія по НАБУ. Ось тут, мені здається, влада просто перейшла всі межі. Окрім того, як це розганялося, як це проводилося, як розповідалося, як вони Дагестан з Узбекистаном переплутали, то далі президент офіційно в своєму офіційному зверненні декілька разів розповідав про очищення від російського впливу НАБУ. І це, ну, навіть не те, що дивно, коли сам той самий Путін в своєму зверненні до своїх путінят, коли вони починали повномасштабну війну, критикує НАБУ, ну якось воно не сходиться, там російський вплив, а тут вже Путін, але ну, це просто вбиває будь-яку віру мене і багатьох інших людей в те, що наступного разу, коли справді будуть викривати російський слід чи російського шпигуна, що це не чергова казка влади для того, щоб просто от когось позбавитись, а справді справа. І ось це, мені здається, найгірше в цій ситуації. Таких прикладів насправді дуже багато, починаючи від санкцій, які вводяться по деяким компаніям, українським чи громадянам, і типу за пов'язання з Росією, хоча це не так, або навіть, ну, ми таку історію дуже часто бачимо по Єгорці. Там, правда, ніхто не святий, але всіх конкурентів вони там, залежно від того, хто їх сьогодні кришує, викидають одним і тим же самим методом, вони говорять, що ось, дивіться, це російський шпигун. Тож, до чого я хочу сказати це відео. Ще раз, під час повномасштабної війни я відверто хотів би вірити нашим спецслужбам. Так само я б хотів би вірити владі, що вони не використовують найбільш сенситивну і важливу і небезпечну тему, яка зараз є, для своїх власних інтересів. Але, на жаль, як народний депутат, як людина, яка розслідує ці питання, як людина, яка за ними слідкує і, як ви розумієте, достатньо непогано розбирається в багатьох кейсах, я можу сказати, що це є зловживанням. На четвертий рік війни наші спецслужби, та точніше влада, ті вже виконавці почали, ну, по факту цим зловживати і перетворювати всю цю історію на казку про хлопця і вовка, який постійно кричав, що вовки, вовки, ну, поки його вовки та і не з'їли. От я б дуже б не хотів би, щоб нас ці вовки з'їли. І тому, якщо цим відео я просто хотів би пояснити, що такі речі, вони, ну, справді вже за межою якоїсь адекватності. Особливо, коли це застосовується проти людей, ну, які, як Олександр Цивіцький, пробачте, служив в ГУРі, на спецопераціях, був в АТО, ну, типу, пацани, ну, ви справді от вирішили там пошукати російський слід, ну, це прям має бути соромно. Тож, на цьому я закінчую це відео. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що, на жаль, наша влада почала це, м'яко говорячи, вже переробляти в якусь відверту ахінею, і відверто я переконаний, що нам як парламенту треба багато речей зробити для того, щоб у них ці інструменти забрати. Як один із таких варіантів, хоча не виключний, я переконаний, що треба всі санкції тепер по українцям, ну, далі підтверджувати в парламенті, як це зараз є по російським активам. Тому що не може бути так, щоб ми дали в безмежні повноваження людям, які відверто почали їми зловживати. На цьому у мене все. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і залишайтеся з нами.